Всім привіт привітики! Сьогодні буде захоплююча подорож Другобич-Трускавець. Тут я вже приїхала до своєї подружки Анютки, ми забігли в Атебеху та купили мівіну. Ну, точніше, я купила мівіну і з'їла запила з чаєм. Тут ми вже ну, починаємо проганяти. Партитуру. З нами все ок. Яка потім нам не знадобиться. Зачем ми я це я діло? Струмочку стрімку ставай рікою, Вийду я до місточку, та й стрімся з тобою. А тут Аня почала вже збирати свою валізу. Поки Аня збирає валізу, я перевіряю мікрофон. Сподіваюсь, що він буде нормально працювати, бо дорога довга, а я хочу все відзняти. Взагалі я не знаю, як мені завтра бути, бо я маю тягнути з собою дві валізи Аніну і свою. Також має бути шопер на плечі. Отак я не знаю, як я це все дотащу. І як я доїду. Зараз буде просто шикарний перехід з ночі на ранок. Тут я вже прокинулася та почала снідати. А сніданок був просто бомбезним. Дякую тобі, Аня. А тут я вже на ЖД вокзалі, зустріла всіх своїх, ми потрапили в потяг та почали їсти. За вікном були дуже гарні краєвиди, а потім ми знову поїли. Зараз будемо їсти бутерброди. Я і Аня спину на другий. Так. А поки нікого немає, ми самі. Та ти що? Давай, давай. Огня. Так. Шик. <ріплес> ми приїхали у Змілу, Поперіжки. <ріплес> <ріплес> Класно, на півчаса вийшли. Подишай. Подихать. Воздухом? Я не знаю, як я вигляжу. Но нормально. Да, ми красотки. В будь-якому будь да. вигляді. Тут реально всі да. макар. Не дай бог, ми його поламаємо і тут просто з краєчку він прикинь. Сказала норм? Да. Воно ж точно і в середині. У нас не обдурило. А ми смілімо булки. Я люблю булочку з маком А тут ми вже приїхали в Дрогобит. Ми дуже щасливі і пішли шукати таксі, яке відвезе нас до гуртожитку. І не дивлячись на те, що ми їхали в плацкарті, дорога була дуже довга, аж 20 годин, ми дуже змучені, але неймовірно щасливі. Так, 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 а тут ми вже доїхали до гуртожитку, все з нами добре, доїхали швиденько та будемо заселятися. А я таку велику валізу з собою взяла, я не розумію навіщо, хоча я брала все саме найголовніше. Нам вже видали ключі, ми знаємо, куди нам іти, в яку кімнату. І тут я розумію, що потрібно підійматися на другий поверх. Ну, я була в шоці, тому що валіза важка. Mm -hmm. І що робити, не знаю. Але мені допомогли. Слава Богу! В коридорі була темнота, ми світили фонариком, щоб попасти ключом в двері. Але все ж таки ми потрапили в кімнату. І в принципі, я вам скажу. Все було не насік погано. Кімната доволі простора, <смі> доволі гарна і затишна. Ми швиденько скинули з себе цей груз, ці тяжкі валізи. Погляньте, який шкаф, це взагалі люкс. А з душем були проблемки, він не працював, тому потрібно було спускатися на перший поверх. Тут то ми роздивляємося кімнату хлопців, вона також була доволі просторою, затишною та світлою. А тепер ми йдемо купатися тому папа. -па. Так, а ми вже вдягнені, вже поїли, як ви бачили по попередньому відео, і будемо їхати в Мукачево. поки... Мукачево? А як куди ми їдемо? Трускавець. Трускавець це путе. Ну, захотілося. Будемо їхати в Трускавець. Зараз ще поки немає вчителів, вони поїхали. Не буду казати, куди? По справам. Mm -hmm. От. І ми їх чекаємо. Якось так. Нарешті ми поїхали в Трускавець. Дорога була, не скажу, що там дуже довго, десь пів години. І ви просто погляньте на всі Це Просто щось неймовірне. А ми вже репетируємо. Будемо виступати ось тут. Все, прагуть, прагуть, прогон! Вишивайте, маму. Ma la già si sì. è mutata per piglia cosa no, no. Ми вже відспівали, там наспівалося. і натанцювалися. Угу. Так що зараз будемо їхати в общагу віддихати. Нам дали слова, і все. Ми вже почали збиратися, крутимося, малюємося, туємося до концерти. Залишилися лічені хвилини до концерту, ми всі нарядні, наглажені і готові виступати. Вишивала мати, синові сорочку, що тобі нашити, люби синочку? кольором калини вишити кохання, що у всій родині. 「どこはなどう Ще плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і здається, ніхто їх не бачить. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми квіт! Після концерту ми вирушили до мальовничого Львова. Першим ділом відвідали личайківський цвинтар, місце, де історія говорить крізь камінь і тишу. Потім завітали до найстарішої кав'ярні міста, де скуштували неймовірно смачної кави. От реально. Згодом прогулялися площею ринок, робили безліч фото та відео, які ви можете переглянути на сторінці кафедри теорії та методики навчання мистецьких дисциплін. Посилання залишу в описі під відео. І окремо хочу подякувати нашим викладачам за їхню підтримку, працю, терпіння і натхнення. Саме завдяки вам ми зростаємо, вдосконалюємося та вчимося дарувати людям справжнє мистецтво. Це вже кінець відео, тому до нових зустрічей.